Ну що, друзі, новий президент, нові порядки. Програму U4U призупинили, з країни депортують нелегальних іммігрантів. Загалом йде переорієнтування виключно на внутрішні інтереси. Сьогодні у нас буде такий коротенький дайджест про те, що зараз відбувається в США і що очікувати українцям. Ну і нагадаю, що звати мене Кристина, сама родом з Харкова, 5,5 років живу в Америці, живу я у штаті Каліфорнія. Тож, якщо цікаво, з вас вподобайка і погнали. Отже, друзі, сьогодні будемо говорити про багато важливих тем. Це і пауза U4U, це і імміграційна політика Трампа. Мається на увазі те, що зараз масово депортують нелегалів. Також ідея щодо виходу Каліфорнії зі складу Сполучених Штатів Америки. Про це все ми сьогодні поговоримо. Ну, але перед початком відео хочу вас попросити підтримати актуальний збір для бійців військової частини 3017, яка захищає нас на Харківському напрямку. Мета збору 300 тисяч гривень. За ці кошти буде куплено і передано повнопривідний пікап для наших військових. Ось тут буде посилання, QR-код на Монобанку, а також залишаю посилання в дописі до цього відео. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває, навіть 5 або 10 гривень все одно важливі. Отже, друзі, Трамп на новій, точніше, новій старій посаді вже трошки більше тижня і вже підписав майже 300 указів, і не всі з них, на жаль, для нас дуже райдужні. Сталося те, чого всі так боялися, програму U4U дійсно призупинили. Не закрили, але призупинили. Це рішення було ухвалено відповідно до указу Трампа «Захист наших кордонів» від 20 січня 2025 року. Найгірше, насправді, не тим, хто лише збирався подавати заявку або шукав спонсора. Найгірше наразі тим, хто вже мав TA, тобто дозвіл на в'їзд до Америки, але в дорозі отримав повідомлення, що його скасували. Тобто багато людей вже купили квитки на літак. Так, наприклад, мені підписниця написала, що її донька їхала вже з України на потязі до Варшави, аби сідати на літак, і прийшло розпорядження про призупинення. Тобто це стосувалося і тих, хто вже мав легальну можливість приїхати в США. Ну, також питання, чи затвердять існуючі заявки на U4U, які зависли. Відповіді на це питання ніхто не знає. Всі сподіваються, що так, але треба готуватися до гіршого, що українців тут, на жаль, більше не чекають. Друзі, ну важлива інформація для тих, хто вже знаходиться в Америці по U4U і отримав Advance Parole, тобто документ, який дозволяє вам виїхати на ненадовго з Америки, повернутися назад. Наразі з цим Advance Parole краще нікуди не виїжджати, краще залишатися в Америці. Кілька запитань таких було. Я вчора спеціально проконсультувалася з імміграційними експертами з компанії Today Consult. А будь-який пароль – це привід для додаткового контролю. Тому, друзі, я розумію, що дуже хочеться злітати додому, побачитись з рідними, але дійсно наразі краще не ризикувати. Друзі, але справедливості заради, програма існувала доволі довго, і всі розуміли, що рано чи пізно її прикриють. Наприклад, Канада закінчила прийом аплікацій на CUAET, це аналогічна програма для біженців, ще 15 липня 2023 року. Точно цифри, скільки за U4U приїхало людей в Америку, немає, але, думаю, 250 тисяч не менше. Цією програмою скористалися не тільки біженці, да, з України, які виїжджали безпосередньо з України, а й ті люди, які жили 6-8 років в Європі. І дуже довгий час на це закривалися очі, впускали всіх.
Влітку минулого року почалися певні перевірки, певні проблеми, особливо коли зрозуміло, що було дуже багато якихось шахрайських схем. А як ви знаєте, я вже розповідала, що багато українців в США створили на цьому нелегальний бізнес, де вони продавали це спонсорство за гроші. І з однієї людини брали там щось в районі 3000 доларів. Проблеми з U4U розпочалися ще наприкінці літа, на початку осені, коли людям перестали приходити підтвердження. Тобто багато моїх друзів, знайомих файлили для родичів, для батьків, підтверджень практично не було ще з осені, тобто до того, як Трамп офіційно став президентом Америки. Великий плюс U4U був дійсно в тому, що так сюди потрапляли абсолютно різні люди. Я маю на увазі ті, хто не знали мови, ті, у кого не було якихось суперкваліфікацій, там суперосвіти або суперталантів. Але це не означає, що двері для українців закриті назавжди, тому що багато людей, яких я знаю, потрапили сюди задовго до програми U4U. Це і різні робочі візи, такі як H1B, L1, це і віза талантів O1. Дуже багато різних способів потрапити в Америку. Ну і тим паче нагадаю про щорічну лотерею DV Lottery, яка проходить і кожного року Америка роздає 50 тисяч грін-карт. Тому не переживайте, двері в Америку не закриті назавжди. Якщо у вас є дуже сильне бажання, можна <laughs> все одно буде потрапити в Америку. Але дійсно для цього треба або кваліфікація, або таланти, або дуже великі гроші, аби наняти хорошого імміграційного адвоката. Друзі, ну і чи варто переживати та панікувати наразі українцям? Ні, в першу чергу ці депортації, про які ми поговоримо трошечки пізніше, стосуються нелегальних іммігрантів США, а не тих, хто перебуває в країні на законних підставах. Тому подавайтеся вчасно на репароль, TPS. І нагадаю наразі, що українці, які перебували в США до 16 серпня 2023 року, включно, і вже мали статус TPS, мають пройти повторну перереєстрацію. Вона триватиме до 18 березня 2025 року. Тобто ще мінімум на 18 місяців можна видихнути. А от чи продовжуватимуть статуси тих, хто заїхав після 16 серпня 2023 року, це велике питання, тому раджу все ж таки зв'язуватися з імміграційними адвокатами або експертами, ну і в будь-якому випадку слідкувати за новинами. Ну і в принципі, якщо ви вже 100% вирішили, що ви хочете залишатися жити в цій країні, то все ж таки раджу способи шукати якісь для легалізації, для цього також звертатися до імміграційних адвокатів. Але з того, що я чула, багато людей роблять візу талантів. <laughs> Наразі віза талантів у хорошого імміграційного адвоката коштує від 30 до 60 тисяч доларів. Тому будьте до цього готові. Отже, друзі, сьогодні багато говоримо про новини і про те, що взагалі міняється в нашому житті, але є речі, як то кажуть, незмінні. Це те, що якщо ви приїдете в Лос-Анджелес як турист, вам знадобиться автівка, і тим паче, якщо ви збираєтесь переїжджати в це чудове місто. Тому ще раз хочу нагадати про компанію, яка називається Major Rentals LA, власник якої українець. А там можна недорого орендувати авто.
Автопарк великий, BMW, Prius, Mustang, Альфа-Ромео на будь-який смак, будь-яку кишеню. Найдешевший варіант оренди – $250 на тиждень або $750 на місяць. В цю ціну вже включена страховка, платні дороги, нема обмеження по пробігу. Ну і за промокодом «Українка в США» вас очікує знижка 20%. Тож, якщо треба, обов'язково звертайтеся. Ну а ми погнали далі. Тож, друзі, ось така антиіммігрантська політика Трампа. Зосередитись хоче він на внутрішніх проблемах і питаннях, але при цьому хочу вам нагадати, що дружина Трампа Меланія, емігрантка зі Словенії, а друг Трампа Ілон Маск народився в Південній Африці і приїхав в США по студентській візі, і потім легалізувався через робочу візу H1B, яка потім дозволила йому отримати грін-карту. А що стосується депортації нелегальних іммігрантів, дійсно наразі відбуваються такі собі нехороші справи. Ну, я думаю, ви бачили новини, що наразі Трамп починає масово депортувати нелегальних іммігрантів з Америки. Адміністрація Трампа планує масштабну депортацію приблизно 11 мільйонів нелегалів, які живуть в Америці без документів. Тож наразі їх почали вишукувати і відправляти додому. І що відбувається на кордоні з Мексикою, думаю, ви також бачили. Там оголошений надзвичайний стан, і туди стягнули військових, Нацгвардію і навіть морпіхів, аби більше не пускати в країну людей. А в неділю, наприклад, щодо нелегальних іммігрантів було заарештовано майже 1000 людей, в понеділок також. Їх переправляють додому військовими літаками. А кожним літаком наразі переправляють приблизно 80 людей. А деякі країни навіть відмовляються приймати своїх же громадян. Так, Мексика відмовилася дозволити літаку з нелегальними іммігрантами приземлитися в країні минулий четвер, а Колумбія погодилась прийняти своїх людей, а після погроз США запровадити митні тарифи на рівні 25%. Тому, друзі, ось такі справи. А взагалі, за оцінками American Immigration Council, обіцянка Трампа може коштувати уряду мільярди доларів. А згідно з їхнім аналізом, повна депортація усіх нелегальних іммігрантів може обійтись країні в близько 1 трильйон доларів і зайняти більше десятиліття, тому що, уявіть, 11 мільйонів, а вони відправляють кожним літаком десь по 80 людей. Ну і взагалі знайти і депортувати 11 мільйонів людей для такої країни, де 50 штатів, 350 мільйонів живе, ну, я думаю, що це буде задачка з зірочкою. Також одним із перших кроків Трампа було підписання указу, який обмежує автоматичне надання громадянства дітям, народженим на території США від батьків, які не є громадянами або постійними резидентами країни. Я думаю, ви знаєте, що в тому числі багато українців приїжджали за турвізами в Америку, аби народжувати тут дітей, аби дитина отримувала громадянство США. Особливо такий туризм був розповсюджений у Майамі. Ну і думаю, що ви чули, що наразі суд тимчасово заблокував указ Трампа про обмеження громадянства за народженням. А, мовляв, указ Трампа порушує право, закріплене в пункті про громадянство 14-ї поправки Конституції в США, яка передбачає те, що будь-хто, хто народжений в цій країні, стає громадянином цієї країни. Тому подивимося, думаю, що з цим має бути все в порядку. Друзі, ну і вже кілька людей запитали мене в особистих, що з приводу того, що Каліфорнія збирається виходити зі складу Сполучених Штатів Америки, тому зараз поговоримо ще й про це. Проект по відокремленню Каліфорнії або Каліфорнія Exit, CalExit, дійсно існує. Місцеві активісти хочуть провести референдум про незалежність і вже збирають підписи. Якщо до 22 липня 2025 року буде зібрано понад півмільйона підписів, у листопаді 2028 року до бюлетеня для голосування буде включено запитання, чи має Каліфорнія вийти зі Сполучених Штатів і стати вільною та незалежною країною. А насправді ця ідея не нова. Пропозиція CalExit була ще у 2016 році, також на хвилі політичного невдоволення після обрання Дональда Трампа президентом США. Ну і взагалі, якщо говорити про Каліфорнію, то тут Кремнієва долина, Голлівуд – це найбагатший штат США, і Каліфорнія має одну з найбільших економік світу. Це п'ята економіка в світі, якщо вважати цей штат окремою країною. Насправді, якщо Каліфорнія відокремиться, для Каліфорнії це буде, в принципі, якби непогано, тому що це п'ята економіка в світі, це для Сполучених Штатів буде не дуже, але чи наскільки це можливо з точки зору законодавства, велике питання. Ну, ще одна така от важлива інформація щодо припинення допомоги Україні. Це призупинення гуманітарної допомоги. Наразі Трамп підписав указ про призупинення на 90 днів програми зовнішньої допомоги США. А це при тому, що Сполучені Штати є найбільшим донором допомоги у світі. Так, у 2023 фінансовому році Вашингтон виплатив 72 мільярди доларів допомоги. І за цей час чиновники мають перевірити, чи відповідають ці програми і цілям, і інтересам Сполучених Штатів Америки. Але важлива інформація, що в контексті України це наразі стосується лише гуманітарної допомоги, а про обмеження військової начебто наразі мова й не йде. Ну і також, як в принципі очікувалося, зараз невтішні новини для представників ЛГБТ-спільноти в США, тому що Трамп заявив, що в Америці існуватиме лише два гендери – чоловіки та жінки, і також пообіцяв скасувати політику підтримки трансгендерів. Тому, друзі, ось такі очікуються зміни. Зокрема, Трамп підписав указ, який забороняє трансгендерам служити в армії США. Так розумію, всі ці заходи направлені на те, аби Make America Great Again. Як це буде відбуватися і чи вдасться йому, велике питання. Але у нього є, і його адміністрації є своє бачення з цього приводу. Тому, друзі, <laughs> якось так. Я так розумію, що це далеко не останні новини, пов'язані з новообраним старим <laughs> новим президентом Америки. Але тим часом у нас є і гарні новини з Лос-Анджелеса. Як ви знаєте, тут були масштабні неконтрольовані пожежі. А 2 дні назад у нас пройшов такий хороший дощик, нарешті трошечки похолоднішало. А тому є надія, що принаймні з пожежами тепер має бути все в порядку. Отже, друзі, дякую за перегляд цього відео. Напишіть, що думаєте У коментарях із приводу закриття програми, і з приводу того, що наразі відбувається в Америці, як це може повпливати на весь світ. Ваша думка дуже-дуже цікава. Нагадую про важливість донатити на ЗСУ, актуальний збір в дописі до цього відео. Переходьте, будь ласка, навіть 5, навіть 10 гривень, це все одно донат, маленьких донатів не буває. А на цьому все. До зустрічі у нових відео. Усім bye-bye!